Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Хотів би поговорити з вами стосовно Курського напрямку. Мене також про це часто питають, що там буде відбуватися з Курщиною, тому що зараз там активні бої. І взагалі ситуація теж така досить непроста по Курському напрямку. Я би хотів подивитися, чи війська РФ зможуть витіснити ЗСУ звідти, скажімо так, найближчим часом. Тобто це, грубо кажучи, до кінця осені. Давайте подивимося, чи є шанси у військ РФ витіснити ЗСУ з Курщини. Бо мене ви також про це часто питаєте. В Директі питаєте, просите в коментарях, щоб я це розглянув. Питання. Я хочу взяти три колоди карт. Циганську колоду карт, гральну колоду карт і таро. Витягну буквально по три карти з кожної колоди. І давайте я подивлюся, чи таке взагалі реально, чи це все-таки нереально. Давайте гляну, що мені карти показують. Давайте ми з вами подивимося це запитання. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі. Пропонуйте свої теми для ефірів, в тому числі також якісь важливі на злобу дня, якщо треба щось, то я обов'язково розгляну. Давайте будемо дивитися. Питання звучить так: чи до кінця осені війська РФ зможуть витіснити ЗСУ з Курщини? Карта возлюбленої падає, це карта сильної жіночої енергетики, карта путешествия, карта логістики, карта активного руху, карта перевезення, переміщення і карта врага, активізація ворогів. Ну, я бачу, що вони все-таки до кінця осені активізуються по напрямку Курському, да, по Курській області. Дивимося тут. Дев'ятка пікова, карта траура. Я нагадую, ми дивимося для військ РФ, тому це стосується саме військ РФ. Карта траура, карта розчарування, карта втрат. Вісьмірка червова, карта брехні та лживості. П'ятірка бубнова, карта бідності, карта розорення. Ну, дивіться, тут на гральній колоді всі карти чітко говорять про негатив. Одна карта – це бідність, п'ятірка бубнова, вона ж п'ятірка пентаклів Таро. Вісьмірка червова, карта лживості, карта брехні, обману, дев'ятка пікова, агресія, розчарування та якісь втрати. Дивимося на Таро. Колісниця, ще одна колісниця. Дивіться, тут карта путешественника, тут карта колісниці. Бачу, що двіжняк там по стороні Курської області може бути досить серйозним. Сімірка жезлів, карта сили, карта домінації і перевернуті любовники. Перевернуті любовники – це якась нечесність, це нечесні ходи, це союзники, які зраджують і підставляють. Якось так. Ну, я скажу так, не зможуть. Не зможуть, карти все-таки досить негативні, особливо на гральній колоді. І карти якраз от говорять про те, що ну, не все в них йде по плану, і я думаю, що війська РФ не зможуть повністю витіснити війська ЗСУ саме з Курського напрямку до кінця осені, так точно. Далі, якщо треба буде, то ще подивимося.
Ну, ось, власне кажучи, все, що я хотів сказати стосовно цього питання. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Всім всього найкращого. До нових зустрічей. З вами був Роман Завидовський. Бажаю всім мирного неба над головою та всього найкращого. Пишіть, дзвоніть, пропонуйте теми для ефірів. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. До зустрічі!